Чесно зізнатися, я дуже раділа можливості бути домогосподаркою. Коли я вийшла заміж за Олега і він запропонував мені сидіти вдома, а не працювати, то я з радістю погодилася. Насправді я ніколи не чекала від життя занадто багато. Я виросла в звичайній сім'ї, де ніколи не було надміру. Коли я була студенткою, то звикла жити дуже економно. Мені вдавалося прожити на дуже маленькі гроші. Я навіть сама не розуміла, як у мене це виходило. Тому, коли я вийшла заміж і Олег запропонував мені сидіти вдома, то я погодилася. Мене навіть не злякало те, що я буду змушена вести господарство на дуже невелику зарплату чоловіка. Не знаю чому, але я була впевнена в тому, що все у мене вийде. Перш за все, тому що я завжди все готувала сама. Правда, витрачала я на це дуже багато часу. Якщо хотілося моркви по-корейськи, то я її ніколи не купувала, я готувала її сама. Котлети, вареники, пельмені, голубці я теж готувала сама. І це стосувалося всього. Так що ніяких проблем я не бачила. В житті мене все влаштовувало. А потім в один момент все змінилося. А сталося ось що. Одного разу чоловік прийшов з роботи, я насипала йому борщу, поклала в тарілку пюре і смажену курку. Нарізала миску салату з овочів, я поставила все це на стіл. А сама в цей момент помила посуд. Олег поїв дуже швидко і сказав: «Марино, ти собі нічого не накладай, я тут не доїв, тобі вистачить». Я просто на місці застигла, коли це все почула. Я взагалі вважала, що доїдати за іншою людиною – це неправильно. Я повернулася і подивилася на стіл. У тарілці залишилося дві ложки борщу, ложка пюре і наполовину обгризена куряча ніжка. А салат Олег вже сховав у холодильник. Сподіваюся, що ти так вирішив пожартувати. Я хочу їсти, і я маю право поїсти нормально. Те, що ти не доїв, винеси нашій собаці. Я зовсім не жартую. Ти дуже багато готуєш. Тобі треба менше готувати. Я стільки не заробляю. Я не зрозумію, про що ти говориш. Хіба я готую щось надприродне? Все звичайнісіньке. Нічого собі звичайне. Так ти ж курку всю за один раз смажиш, а її можна поділити на два рази. Ти повинна бути всім задоволена. Тобі ж краще буде. Чому це мені краще буде? Здивувалася я. Як чому? Схуднеш. Жінка повинна бути стрункою, а то ти вже подекуди дуже сильно розтовстіла. Після цих слів чоловіка мені так прикро стало. Я півдня провела на кухні, а тепер не маю права навіть нормально поїсти. Я пішла в кімнату, щоб поговорити з чоловіком. Якщо ти вважаєш, що я багато готую їсти, то, може, ти сам почнеш менше їсти. Але не треба мене недоїдками своїми годувати. Що ти таке вигадуєш? Я ж працюю, значить, мені треба добре харчуватися. Я повернулася на кухню, насипала собі їжі, нормально поїла. Потім почала мити посуд. Для себе я вже все вирішила. Я теж буду працювати, щоб чоловік не дорікав мені шматком хліба.